Привіт усім на каналі Second Shopping, я Ніколь. Тут сьогодні буде огляд у декількох секондах України. Також покажу невеличкий огляд у Німеччині. Останній день вагового товару був у секонді. Почну я відео саме з цього магазину, а ви не забувайте про підтримку каналу вподобайками та коментарями. В останній день вагового товару це самі низькі ціни і, звісно, що з самого ранку там добре попрацювали вже покупці, багато чого позабирали, але будемо дивитися, що лишилося на даний час. Не дуже зручно, знаєте, там показувати і відразу ж коментувати, бо перегороджують магазин, майже більшу частину відокремлюють, там прибирають новий одяг, який буде виставлений вже завтра на продаж. І тут залишається зовсім невеличка тут територія, де всі передивляються речі. Багато було взуття на завозі, тому і на останній день залишилося також його чимало. Ось тут на полицях і ще були розкладені. Наприклад, ось я заважила, бачите, 8 гривень. Тобто пара буде за 16 гривень. Тут на полицях дуже багато ще взуття залишилось. Ось таке також, бачите, 9 гривень, тобто пара буде за 18. І зважила я ще ось туфлі, ціна за пару 26 гривень. І ось такі були чорні, ви знаєте, взагалі нові, вони не шкіряні, від Oasis на підборах. Бачите, зовсім не збиті носочки. Пара ось такого взуття 28 гривень. А ось сумки я взагалі не побачила, де вони там висіли, навіть не знаю. Багато верхнього одягу, наприклад, курточка ось така, вона, бачите, утеплена. Тут штучне хутро за 351 гривню вийшла ця куртка. Ось такий ромпер з вишивкою, але це малий розмір, за 108 гривень. Це залишки ще люксу і останній день люксу. Дороті Перкінс, футболка нова з етикеткою. Це також поки що речі з люксу показую. Ціна 36 гривень. Сукня вона підліткова, такі привозили і великі розміри, бачите, розшита повністю на чорному. Також в люксі була 91 гривня сьогодні коштує ця сукня. І переходжу я вже до вагового товару. Багато брюк, джинси також, наприклад, ось ці джинси від Levi's, вони темно-синього кольору. За ціною джинси ось в цей день виходять десь такі 30 гривень, це із щільної тканини.
Були також від Calvin Klein джинси, це все у жіночому одязі. І були ось одні від Ted Baker я знайшла, але це за розміром вони мені великі, тому я їх не приміряла. Була ось ця з ангори та вовни, цей джемпер, з такий, знаєте, колір амбре, бачите, 7 гривень коштує. Ще в'язаний трикотаж, ось така з коротким рукавом футболка, бежевий колір від Zara.
То есть даже, ну, даже на видео не
Ціна 5 гривень. Ось від Armani. Там дівчата писали, чи трапляється Armani. Трапляється ось останній день пуловер, в'язаний, темно-синій, там гарний склад. І я хочу сказати, він там валявся взагалі на підлозі, я підняла з підлоги, весь у пилюці, ціна 21 гривня. Футболка літня від Mountain Warehouse, тут комбіновані матеріали, спинка тягнеться, а вперед там з поліестру, ціна 5 гривень. Я собі оці брюки взяла до примірочної, бо за розміром вони здалися, якраз будуть на мене, 31 гривня за ці брючки. І Spider, полюбляю я цю фірму спортивного одягу, ось такий лонслів спортивний на кнопках. Від Spider в мене колись були такі помаранчеві яскраві лижні брюки. Давненько, дуже давненько я купувала їх саме у секонді. Цей лонслів якраз на мене. Брюки завужені донизу. Ціна лонсліву 15 гривень. Ще зраділа я ось цій знахідці від Boden. Це така сорочка із м'якого матеріалу, вона взагалі нова. Віскоза і еластан на гудзиках. Взагалі тканина не мнеться, але за розміром мені трохи малувато, на жаль, бо я хотіла її забрати. Гарний склад і гарний колір, мені сподобалось. Мені взагалі матеріали, ті, які у Boden використовуються, дуже подобаються. І ви знаєте, я була раніше у цьому магазині, і ось цю сорочку від Boden я не бачила. Ціна просто смішна сьогодні за нову сорочку 13 гривень. Від Mexx тут лонслів вже такий не дуже гарний стан, але дивіться, її досить дивний крій. White Stuff, лонслів такий яскраво-блакитного кольору, бавовна 100%, і буду приміряти разом з цими брюками у складі є льон. Брюки розчарували, вони ось такі коротенькі, взагалі довжина якась незрозуміла. Ланслів трохи малуватий от у рукаві, я його, до речі, бачила і раніше. За ціною він сьогодні 8,70, а брючки оці за 16,50. Брюк було багато, і їх можна реально купити за копійки. Треба пошукати, наприклад, от від Reiss, бачите, це також гарна фірма, мені подобається, але вони малі. Ось цю я взяла без рукавку ще до примірочної.
Вона задовга, я її підкотила, ну, взагалі-то мені не сподобалась на вішаку, а більш така була приємніша. За ціною 5,50, це разом там з вішаком. Ще були сукні. Ось дивіться, взагалі сукня нова, 38 фунтів коштувала, але ж бачите, який візерунок. Ну, мені здається, взагалі-то на любителя. Я не знаю, звідки така ціна. Светр, це новорічні тут у нас принти, Christmas, написано хо-хо-хо, 28,70 сьогодні коштує, така, знаєте, більше для фотосесії. От ще, наприклад, брюки від Gap, такого світлого помаранчевого кольору, за ціною вони 20 гривень. Ще були брючки від Uniqlo, тут і віскоза, і льон, ще й додали поліестер, але великий розмір на мене, на жаль, за ціною вони сьогодні, бачите, ну, майже 19 гривень, смішна ціна. А ось це від Topshop такі зимові брюки, мені здається, вони водонепроникні за 22 гривні, можна так сказати. Ще були брюки від River Island, такий якийсь високий тут пояс, цікаво зроблені, такі розширені до низу, за ціною вони сьогодні 28 гривень. Блуза також видно, що нова, бо там тільки злетіла паперова етикетка. Ангора у складі, ось такий джемпер темно-синього кольору. І дивіться, від Томі була блуза подовжена, але знов-таки принт такий на любителя, того вона й довисіла, бачите, до аж кінця. Ось такі в насиченого кольору величезні піони на смугастій сукні. І ще одна смугаста від Karen Millen, але вона була ну дуже важкою. В цьому магазині сьогодні я швиденько розібралася і далі огляд у наступному секонді. Дивіться, який милий песик сидить на сумках для шопінгу. І це така невеличка косметичка. Взуття тут зовсім небагато в цьому магазині. І я переходжу до одягу. Костюм для дому або піжама, дивіться, яка яскрава, джунглі зелені, і там приховався леопард. Гладенька тканина, дуже приємна. Ось тут на зиму, але олені перевернуті до гори ногами. Ви знаєте, вишивку, яка мені трапляється у магазині, я завжди передивляюсь. І в цей раз не виключення. Ось така безрукавка Spirit, 100% бавовна. І підібрала в цей раз шорти від Mark Spencer, нові з етикеткою. Це 14 розмір. Ну, я розуміла, що мені будуть вони величенькі, ці шорти, але там нічого іншого світлого я на низ не знайшла.
За ціною шорти у нас вийшли 231 гривня, а ось ця безрукавка за 111 гривень. Це перший день люкс завозу. Від Next була блуза, дивіться, 20 фунтів. Також вона нова, з етикеткою, восьмий розмір написаний, але я бачила, що вона така широченька, 100% віскоза, і забрала до примірочної. В принципі, я на себе її одягла, але плечі там були якісь мені замалі. До білого низу більш-менш добре виглядає це все. Блуза вийшла за 174 гривні. Ще й був 16 розмір, це блуза льон та бавовна від Bon Marché. Ну, я її вже не приміряла, бо вона явно мені буде величезна. Ось цю футболочку ще взяла, 16 фунтів коштувала вона від Principles. Амбре, тут, бачите, яке темно-синій низ, верх світлий, за розміром мені якраз рукав спущений, не обтягує руку. Коли трапляється мені ось такого типу одяг такий, то я намагаюся його приміряти, полюбляю ось таке. Ще дивіться, з етикеткою, це ланслів у 20 розмірі, Mark Spencer, коштував 9,5 фунтів. І на примірку я ось цю взяла сукню, зелений колір від Apricot, 12 розмір, 100% віскоза, і там білі ось такі квіточки, розширена сукня, довжина до середини коліна, але вона мені якась заширока, хоча це був і мій розмір. Отак з розміром ще попробуй і вгадай. За ціною 369 гривень. Ось іще сукня нова з етикетками Квіз. Це 10 розмір, ну вона не тягнеться, ця тканина, і видно явно, що буде замала, тому я її не брала, хоча мені дуже сподобався колір. Я взяла ось цю сукню на примірку, темно-зелений колір, Breakburn. Мені траплялись речі від цієї фірми, були взагалі-то блузи і сорочки. Сукня взагалі-то вперше трапилась, бачите, розширений низ. Довгий рукав, приталена ця сукня, ну і знов-таки принт квіточки. За ціною 472 гривні, вона досить важка. Від Shein, ось цю також я приміряла сукню, вона однотонна, червоного кольору, довгий рукав, також, бачите, по фігурі, взагалі-то приталена гарна і знов-таки звужується донизу, ще й такий досить широкий волан пришили. Квадратний виріз по горловинці, і, бачите, не робили тут уже квіточки, але це Shein за ціною 211 гривень.
Сумочка GG, взагалі це сумки шкіряні, вона така вмістка, велика, і від Jasper Conran. А далі я покажу ціни на взуття, сумки та окуляри у TK Maxx. І спочатку все, що зі знижками. Шкіряна сумочка за 20 євро коштувала 70. Оцей олень намальований. До речі, дуже часто, бачите, написано натуральна шкіра, дуже часто саме цей бренд привозять до нас у секонд. Сумки з оленями трапляються досить часто. Від Karl Lagerfeld 30 євро коштує ось ця бейсболка. Дуже багато різноманітних кепок, панамок. Ось дивіться, від Polo, наприклад, за 14,99. Ось такі тільки козирки за 15 від сонця. І від сонця дуже багато окулярів. Ось, наприклад, від Ted Baker окуляри, вони без знижки за 40 євро. Тут багато Ted Baker трапляється, дуже різноманітних таких форм. Ще одні, дивіться, окуляри від Marc Jacob. Від Barbour ще окуляри також були, вони без знижки, ціна їх в цьому магазині 35 євро, а взагалі от стартова ціна 82 євро. От окуляри від Barbour у нас у секонді я не бачила ні разу, тільки трапляються светри і верхній одяг. Ось, будь ласка, від Redley. Ось такі авіатори за 30 євро. 26 євро – це знижка Ted Baker, червоний цінник. І пороздивляємося взуття 60 євро Хьогел, ось такі літні чорного кольору з закритою п'яточкою. Взуття цього бренду в наших секондах трапляється, і в огляді у мене були від Tommy 45 євро. Перша ціна була 76. Це взуття жіноче, Оніл. Гарний бренд, як на мене, спортивний, ось такі кросівки без знижки 45 євро, а початкова ціна 80 євро. Ось іще босоніжки, якась щаслива мавпочка, бачите, шкіряне взуття, як зовні, так і всередині, за ціною 25 євро. Перша ціна була 70. Такого золотистого кольору. Взуття від Timberland літнє я люблю, у мене є схожі босоніжки, тільки коричневі. Тут, бачите, знижка 24 євро, червоний цінник зараз. Легенькі досить, і я думаю, вони зручні. Мої точно зручні. Ось це кросівки такі міські, невідома для мене фірма, не бачила такої, в секондах також не траплялась. 20 євро зі знижкою, вже і не перша знижка, вже третя там, мабуть, перша ціна 100. Тут, бачите, 56 євро від Марка Поло. Взагалі цей бренд не дешевий, одежа також дуже дорога, як на мене.
Бачите, 170 євро там стартова ціна, а тут 40 євро. Також спортивні кросівки, це Bugatti. Взуття від Bugatti дуже багато у ТК Максі. У нас, я навіть не пам'ятаю, Bugatti тільки траплялись, чоловіче тільки взуття було. Ось іще знижка 116 євро від Polo Ralph Lauren. Дуже дороге, як на мене, перша ціна була взагалі 300 євро. А ось тут 65 євро від Lacoste. Кросівки такі також міські, вони не скажу, що вони спортивні. Такі, бачите, височенькі, ну, симпатичні. Від Lacoste у мене, до речі, взуття взагалі немає. Якось я собі не купувала, не траплялась мені. І дивіться, за 25 євро ось такі різнокольорові. Написана назва фірма Dockers. Ще взуття від Ecco, 38 розмір. Таке досить масивне, натуральна шкіра. Навіть не знаю, куди такі вдягати, хіба що біля дому, там, знаєте, щоб швиденько перевзутися. Високі ось такі чоботи на підборах, шкіряні, знижка 136 євро від Polo Ralph Lauren. Це в нас висока знижка, бо перша ціна взагалі 550 євро. Чоловічого взуття також багато, от на знижках 54 євро. Кросівки від Lacoste спортивні, такі досить, знаєте, симпатичні, як на мене, комбінували. Тут, бачите, зелені, а шнурки взагалі блакитні. Від Diadora ось такі високі, чорно-коричневі за 40 євро. Перша ціна була 116. Ось ще дивіться, які цікаві з червоним цінником за 56 євро. Перша ціна 140 від Adidas. Ось іще 54 євро. Це Lacoste, ось такі симпатичні міські кросівки світло-сірого кольору, розмір 40, вони стояли серед чоловічих. Взагалі, взуття Lacoste в ТК Максі трапляються досить часто. Ось, бачите, купа просто червоних цінників, 24 євро, це вже не перша знижка в чорному кольорі, також такі міські кросівки. Шльопанці масивні досить, за 40 євро, перша ціна була 69 від Polo Ralph Lauren.
Ще Діадора за 40 євро, це вже, бачите, блакитно-сірі та чорні, симпатичні. Також взуття все таке цікаве, гарне, мені подобається. А якщо воно ще й зручне і недороге, то взагалі вищий шик. 34 євро це еко, такі босоніжки більш спортивного типу. На полицях з спортивним інвентарем, з приладдям, був ось такий якийсь захисний шолом або захисне скло. Я не зрозуміла, на що його використовувати. Взагалі, бачите, вдягнено на дитині за 17 євро. А ось цей стілець також дитячий, йде вже разом з парасолькою за 17 євро. І це дитяче та підліткове взуття. Ось, наприклад, ось такі кросівки, вони відкриті від Томі. Це адідаси, такі, бачите, спортивні, сучасні, цікавий дизайн. Червоні цінники 32 євро, це вже йдуть знижки. Від Томі взуття за 45 євро. Яскраво червоні, ну, в принципі, їх кольори фірмові, кольори логотипу. І сумочки ще пороздивляємось. Ось Фосіл, наприклад, сумка. 160 євро – це ціна на оригінальному ціннику у магазині фірмовому. Тут 45 євро. Ось така сумочка, і вона може, до речі, дуже запросто довисітися до червоних або до жовтих знижок. Особливо, коли такі сумки завозяться декілька варіантів, а не один екземпляр. Від Love Moschino невеличка сумочка за 100 євро. Перша ціна 248 за висока. От бачите, Love Moschino були різноманітні сумочки, всі нові, фурнітура обгорнута, 130 євро. Ось така сумка, вона ще навіть дорожча. І по одягу, бачите, наприклад, сорочки чоловічі, це поло, але асоціація, вони без знижок, за ціною 40 євро. Перша ціна 160. І далі завітаємо знов-таки в Україну, у Аврору кришки для консервації, ось такі, за 44 гривні. Подивилася я ось ці чашечки, але вони дуже легесенькі, 77 гривень. Органайзери для ванної кімнати, оце для ватних дисків, мені, до речі, траплялись якось у секонді, я показувала, тут 100 гривень коштує, 129 гривень, ось такий потрійний, цікавий.
Прозорий, і ціну знижено тут на органайзер для ватних паличок. Ось такий шопінг сьогодні насичений у нас вийшов. Ми пошопилися з вами одразу у двох країнах. І дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось воно, буду вдячна за вподобайку та коментар у підтримку каналу. Бажаю усім гарного шопінгу, цікавих знахідок та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!